Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань агропромислового комплексу, земельних відносин, містобудування та архітектури і розпочинаємо за ідентифікацією депутатів за позиціями присутності. Гаун Андрій Анатолійович відсутній, Кожевник Марина присутня в залі, Заскалкіна Оксана Михайлівна.
Присутня онлайн.
Ткачук Інна Ігорівна, Зеленський Володимир, Натягов Анатолій Леонідович, Литвин Олександр Сергійович, Скрипник Віталій Олександрович. Таким чином, з 8 депутатів 7 приймають участь, беруть участь у засіданні. Розпочинаємо наше засідання. Порядок денний у всіх на руках. Чи будуть якісь доповнення, Інна Петрівна?
Шановні депутати, прошу включити до порядку денного проект рішення 13-м питанням. Це про затвердження технічної документації щодо поділу земельної ділянки. Земельна ділянка знаходиться по вулиці Привокзальній в місті Лозова.
Є пропозиція голосувати за допомогою системи «Рада»? Не буде інших пропозицій?
Що ждете? Пропозиції?
Ні, ну, щоб переключили на систему.
Так треба ж проголосувати, а потім перейти на систему.
А, вибачте. Хто за? Проти, утримались, одноголосно за. Дякую. Переключайте.
Дякую, Оксана Михайлівна.
До побачення.
До побачення, дякуємо. Вибачте. Я вперше.
Як?
До побачення, скажу. Можна через півгодини. Реєструємось, будь ласка. Голосуємо за порядок денний. Голосуємо порядок денний за основу. Є за пропозицію. І в цілому.
Є рішення підтримано. Перший пункт про внесення змін до рішення міської ради від 18 жовтня 2023 року номер 1546 про затвердження програми забезпечення функціонування служби містобудівного кадастру в Лозівській міській територіальній громаді на 24-26 роки. Доповідає Інна Кашляк. Прошу.
Шановні депутати, вказаними змінами до програми пропонується доповнити її на цей рік завданням 6. Це актуалізація бази даних модуля адресного реєстру Лозівської міської територіальної громади і передбачити на вказаний захід 60 тисяч гривень. І, відповідно, внести зміни в програму, де ці 60 тисяч додадуться до загальних показників програми. Прошу підтримати вказаний проект рішення.
Не буде питань?
Да, будуть. А що цей модуль робить?
У нас є модуль адресного реєстру окремо в зв'язку з створенням єдиного державного адресного реєстру, в який на сьогодні внесені переліки всіх вулиць. Вони внесені графічно і вносяться ідентифікатори по цим вулицям для подальшого поєднання його з єдиною системою у сфері будівництва, з державним містобудівним кадастром, з НАІСом і з реєстром речових прав. Наразі на початку цього року розпочалось внесення всіх будівель, тобто кожне домоволодіння, якщо це приватний сектор, промальовуються усі будівлі, заповнюються картки на кожну будівлю, що знаходиться на території цього домоволодіння, і також всі багатоповерхові будинки. Ми замовляємо цю послугу, щоб розробник нашої геоінформаційної системи виконав ці роботи.
Немає більше питань? Голосуємо. Проект рішення підтримано одноголосно. Наступне. Про затвердження програми розвитку земельних відносин і охорони земель Лозівської міської територіальної громади на 26 на 28 роки.
В цьому році у нас закінчується строк дії програми розвитку земельних відносин, і вказана програма розроблена на наступні роки, 26-28 роки. Програма складається з 8 завдань. Загальний обсяг фінансування – це 10 мільйонів 647 тисяч гривень. І розкажу вам по завданням. Перше завдання – це розроблення документації щодо встановлення межі Лозівської громади. Передбачається тільки на 26 рік, орієнтовна сума 150 тисяч гривень передбачається програмою. Завдання 2 – це розроблення документації з проєктів землеустрою по населеним пунктам. Загальна сума 3 мільйона 600 гривень, по мільйону 200 на кожен рік на населені пункти.
Технічна документація з нормативно-грошової оцінки на всю громаду – це 4 мільйона 425 тисяч, на 27 рік передбачається. Технічні документації з інвентаризації земель 612 тисяч на 3 роки, по 204 тисячі на кожен рік. Документація із землеустрою на об'єкти природозаповідного фонду 300 тисяч гривень по 100 тисяч на рік. Проекти землеустрою щодо земель водного фонду та формування водоохоронних зон 540 тисяч на 3 роки по 180 тисяч на рік. Проекти землеустрою на об'єкти історико-культурної спадщини. Ми такі заходи ще не виконували. Це буде, плануємо з наступного року почати розробляти проекти щодо курганів і всіх інших об'єктів історико-культурної спадщини, також їх охоронних зон. Загальна сума на 3 роки 600 тисяч по 200 тисяч на рік. І послуги з підготовки лотів до продажу на земельні ділянки передбачаємо програмою 420 тисяч на 3 роки по 140 тисяч на рік. Якщо коротко, у мене все з цього питання. Прошу підтримати проект рішення.
Будуть питання? Не будемо. Голосуємо. Проект рішення підтримано одноголосно. Третє. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки по бульвару Шевченка у місті Лозова Харківської області та передачі її у постійне користування управлінню житлово-комунального господарства та будівництва міської ради.
Рішенням пропонується затвердити техдокументацію. Земельна ділянка площею 1,1 гектар. Це сквер Шевченка, і передати його в постійне користування управлінню ЖКХ. Прошу підтримати проект рішення.
Питань не буде? Голосуємо в цілому. Проект рішення підтримано. Четверте. Про зміну сторони у договорах оренди землі на території Миколаївського старостинського округу.
В вказаному рішенні стосується 5 земельних ділянок. Ці земельні ділянки перебували в оренді у товариства з обмеженою відповідальністю Лозівське ХПП. На сьогодні в зв'язку зі зміною їх організаційної структури пропонується внести зміни щодо орендаря, змінити ТОВ Лозівське ХПП на ТОВ «Мрія» і викласти в новій редакції реквізити орендаря. Всі інші умови залишаються без змін.
Питань не буде?
А це дві окремі юридичні особи, чи це одна правопреємник другої?
Голосуємо.
Да.
Тоді
Голосуємо в цілому. Проект рішення підтримано одноголосно. Наступне: про надання в оренду ТОВ «Горизонт Проект» земельної ділянки по вулиці Олега Куцина, 78Б у місті Лозова Харківської області.
У товариства з обмеженою відповідальністю «Горизонт Проект» є об'єкт нерухомого майна по Олега Куцина 78Б. Попередній договір у них скінчився, вони вчасно не подали повідомлення щодо поновлення договору оренди. Тому за їх заявами пропонується в зв'язку з тим, що діючий договір автоматично вже припинений в системі, надати в оренду земельну ділянку, вже сформовану площею 17 соток на 10 років з відсотковою ставкою 6% відповідно до положення. Цільове призначення для будівництва та обслуговування переробної, машинобудівної та іншої промисловості.
Заборгованості нема? Є ще питання? Ми голосуємо в цілому. Проект рішення підтримано одноголосно. Шосте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки за межами населених пунктів Лозівської міської територіальної громади, Миколаївський старостинський округ та передачу в оренду земельних ділянок.
На території Миколаївського старостинського округу є розміщені три об'єкти нерухомого майна, які були у спільній власності у Колісника Анатолія Валентиновича, Колісник Віти Олександрівни і Сексікала Сергія Васильовича. Певний період часу вони ділили цей об'єкт нерухомого майна, будівлі окремо стоячі, і наразі отримували дозвіл на поділ земельної ділянки. Наразі технічна документація вже розроблена, пропонується її затвердити, зареєструвати право комунальної власності на цю земельну ділянку і три земельні ділянки передати власникам об'єктів нерухомого майна в оренду на 10 років з відсотковою ставкою 12%. Прошу підтримати вказаний проект рішення.
Питань немає?
Ну, правильно я понял, у них три окремих будівлі, а була одна ділянка, да? А тепер вони поділили їх на три ділянки.
І нерухоме майно свого часу було в спільну власність зареєстровано.
Яка там?
Вони його купили як в спільну власність, умовно поділили будівлі між собою і не мали можливості оформити оренду. Тому вони ділили будівлі кожному окремо, потім технічну документацію щодо поділу земельної ділянки розробляли, і наразі у кожного окремо нерухоме майно і буде в оренді окрема земельна ділянка.
А що це за будівля така три?
Ферми.
Оце серед Ніколаївки
Ви ж, да, на Миколаївку і отак наверх, як поворачуєте.
Не буде більше питань? У мене є пропозиція виправити технічну помилку. Останній пункт. Пункт 8. Там 6.
Угу.
Угу. Голосуємо в цілому разом з технічною правкою.
Що там у нас?
Проєкт рішення підтримано одноголосно.
А, це.
Так. Сьоме. Про надання в оренду ТОВ «Істрейд» земельну ділянку на мікрорайоні 3, будинок 38/3 у місті Лозова Харківської області.
Питання декілька разів розглядалось на депутатській комісії, було раніше не підтримано. Власнику нерухомого майна були озвучені рекомендації щодо благоустрою прилеглої території. Наразі ними виконане замощення для пішоходів, відновлений пандус, підпірна стінка, ну, не виконана тільки дорожка до скверу, до депутатського скверу, але там клумба наразі. І вказаним проектом рішення пропонується надати їм в оренду земельну ділянку на 10 років з відсотковою ставкою 12%. І крім цього, прошу внести правки в назву рішення про надання в оренду ТОВ «Істрейд» земельної ділянки, змінити відмінки. В мене все з цього питання.
А що це взагалі за земельна ділянка?
Це земельна ділянка під ганком і прибудовою. Це АТБ на третьому мікрорайоні, і на цій земельній ділянці знаходиться їх тамбур і ганок.
Немає більш питань? Голосуємо в цілому. Проєкт рішення не підтримано. Наступне. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення по вулиці Павлоградській, 108 у місті Лозова Харківської області.
Вказаним проектом рішення пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення Для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд на землі житлової та громадської забудови для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. На земельній ділянці розміщені гаражні бокси, в яких власникам здійснюється реалізація зерна. І в минулому році при обстеженнях це було зафіксовано, були там надані йому приписи щодо приведення у відповідність до вимог діючого законодавства земельну ділянку, тобто здійснювати підприємницьку діяльність на земельній ділянці з відповідним цільовим призначенням. Ним розроблено проект землеустрою. Проте наразі не зовсім позитивно вирішується ця ситуація. До нас регулярно надходять скарги від сусіда навпроти, який скаржиться на те, що в приватній забудові під'їжджають великогабаритний транспорт, розвантажується зерно, і це доставляє їм незручності. Вулиця Павлоградська, 108, односторонка, коли їдемо на мікрорайон з правої сторони.
У вас все? Будуть питання до Інни Петрівни?
А скажіть, будь ласка, що з правом власності на ці комерційні об'єкти?
За рішенням суду свого часу він їх оформив на себе.
Немає більш питань? <clears throat> Голосуємо в цілому. Проект рішення не підтримано. <clears throat> Наступне. Про відмову ОСББ 122 у наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для обслуговування багатоквартирного житлового будинку номер 22 на мікрорайоні 1 у місті Лозова Харківської області.
8 квітня від ОСББ 122 надійшла заява про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки під багатоквартирним будинком для подальшої передачі її у власність. Листом міської ради від 23.04 був зупинений рух розгляду цієї заяви в зв'язку з тим, що заявниками не було додано повного пакету документів, не було протоколу загальних зборів співвласників багатоквартирного будинку, які уповноважені приймати таке рішення щодо використання спільного майна, і не було завіреної копії статуту ОСББ з переліком співвласників багатоквартирного будинку з зазначенням номерів квартир та нежитлових приміщень. 29.04 міською радою було отримано відповідь від голови правління ОСББ, в якій були надані завірені копії протоколу правління ОСББ від 10 березня та копія статуту ОСББ. І з супровідним листом, в якому було зазначено, що голова правління діє без доручення від імені об'єднання в зв'язку з розглядом цього питання щодо розробки проекту землеустрою щодо відведення цієї земельної ділянки. В наданому протоколі правління було зазначено, що правлінням у складі трьох осіб було прийнято рішення щодо оформлення земельної ділянки прибудинкової території багатоквартирного будинку у власність ОСББ. Згідно з випискою з Державного реєстру юридичних осіб, органом управління юридичної особи є загальні збори. Відповідно до статуту визначено повноваження правління, і в переліку цих повноважень відсутні повноваження щодо розпоряджання спільним майном співвласників багатоквартирного будинку. І також відповідно до статуту передбачено, що питання щодо використання спільного майна належить до виключної компетенції загальних зборів об'єднання. Окрім цього, 9 травня надійшло до міської ради колективне звернення від співвласників будинку 22 на першому мікрорайоні з підписами 16 осіб, в якому наголошено, що на загальних зборах, які відбулися 5 травня, були присутні 11 осіб, троє з яких проголосували проти приватизації прибудинкової території, шестеро утрималось. Збори відбувались без запрошення представників міської ради і землевпорядної організації, які б надали жителям якісь коментарі з цього питання. І в колективному зверненні жителі просили роз'яснити їм питання щодо оформлення земельної ділянки і наголосили на своєму запереченні щодо надання дозволу саме наразі для оформлення цієї земельної ділянки. Представників ОСББ було запрошено сьогодні на депутатську комісію. Вони не з'явились, з їх слів, вони готують повний пакет документів, той, що ми просили раніше, для подальшого оформлення земельної ділянки. У зв'язку з цим наразі підготовлено проект рішення про відмову об'єднанню співвласників наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою на підставі підпункту 5 пункту 27 перехідних положень Земельного кодексу.
Це пункт, який передбачає наявність права власності на об'єкт нерухомого майна, ну, те, що ми наразі не бачимо, та у зв'язку зі зверненням до міської ради суб'єкта, який не наділений діючим законодавством та відповідним рішенням вищого органу управління об'єднання співвласників будинку на вжиття заходів щодо оформлення земельної ділянки під багатоквартирним будинком. У мене все з цього питання.
Будуть питання? Немає. Голосуємо в цілому. Проект рішення підтримано одноголосно. Про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу їх у приватну власність громадянам.
У вказаному проєкті пропонується затвердити та передати у власність 9 земельних ділянок під приватними житловими будинками. Прошу підтримати рішення.
Немає питань? Голосуємо в цілому. Проект рішення підтримано одноголосно. Наступне. Про надання дозволу Бурдєєву на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва у селі Яковлівка Лозівського району Харківської області з метою подальшої передачі в оренду.
Заявник є учасником бойових дій і просить надати йому дозвіл на розроблення проекту землеустрою земельної ділянки 6 соток біля його житлового будинку у селі Яковлівка для городництва з подальшим оформленням в оренду для городництва.
Немає питань?
Прошу підтримати рішення.
Голосуємо в цілому. Проект рішення підтримано одноголосно. Наступне. Про надання дозволу Селюку на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва по вулиці Братів Кучеренків у місті Лозова Харківської області з метою подальшої передачі в оренду.
Селюк Микола Олександрович також є власником житлового будинку по вулиці Братів Кучеренків і просить залишок його домоволодіння, це 8 соток, надати дозвіл на розробку проекту для оформлення в оренду для городництва.
Питань немає? Голосуємо в цілому. Проект рішення підтримано одноголосно. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу об'єднання земельної ділянки у місті Лозова Лозівського району Харківської області.
Пропонується затвердити технічну документацію щодо поділу земельної ділянки на дві окремі земельні ділянки площею 136 квадратних метрів і 283 квадратних метри. Зареєструвати право комунальної власності на ці дві ділянки, що утворились з попередньої ділянки, І в подальшому земельна ділянка площею 136 квадратних метрів буде включена в загальний проект в рамках підготовки лоту до продажу права оренди на земельну ділянку по вулиці Привокзальній. Прошу підтримати проект рішення.
Питань? Немає. Голосуємо в цілому. Розгляд звернень.
Звернень немає.
Різне.
Сесія в четвер на 10 годину, буду радий бачити.
Будуть питання щодо ведення комісії? Не буде. Дякую всім за роботу. Робота комісії оголошується закритою.